Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 15 березня. 15 березня 1927 року розпочалося будівництво Дніпровської гідроелектростанції, одного з наймасштабніших проєктів перших п'ятирічок СРСР. Це була перша гігантська електростанція на Дніпрі, яка мала забезпечити енергією промислові регіони України та сприяти розвитку економіки. Місце для будівництва обрали неподалік від Запоріжжя. Раніше тут були пороги, які ускладнювали судноплавство. Дніпрогес мав не тільки виробляти електроенергію, а й перетворити Дніпро на судноплавну артерію, що спростило б транспортування вантажів. Будівництво стало випробуванням для всіх, хто працював на об'єкті. Сотні інженерів і тисячі робітників з усієї країни працювали у непростих умовах, використовуючи як сучасну техніку, так і ручну працю. Для навчання кваліфікованих спеціалістів залучали іноземних фахівців, зокрема американських інженерів. Дніпрогес був символом індустріалізації та віри в світле майбутнє. Його запуск у 1932 році дав поштовх розвитку металургії, машинобудування та електрифікації регіону. 15 березня 1938 року в Саудівській Аравії вперше знайшли нафту у промислових обсягах. Це стало справжнім проривом для країни, яка ще кілька років тому була пустельним королівством з традиційним способом життя. Все почалося ще у 1933 році, коли американська компанія Standard Oil отримала дозвіл на пошуки. Багато хто сумнівався, що в цих землях є запаси нафти, але геологи наполегливо проводили дослідження. І ось свердловина номер 7, яку назвали Даммам, почала давати нафту. Це відкриття змінило майбутнє країни. До цього Саудівська Аравія жила за рахунок паломництва до Мекки та невеликої торгівлі, а вже за кілька десятиліть вона стала однією з найбагатших нафтових держав. Сьогодні Саудівська Аравія є світовим лідером у нафтовидобутку, а компанія Сауді Арамко – одна з найбільших у світі. 16 березня. 16 березня 2022 року світ сколихнула жахлива подія. Російські війська скинули бомби на Маріупольський драмтеатр. Це місце було не просто культурною пам'яткою, а справжнім притулком для сотень мирних жителів, серед яких було багато дітей. На асфальті перед будівлею великими літерами було написано слово «діти», яке добре видно навіть з повітря, але це не зупинило окупантів. Потужний вибух авіабомби зруйнував театр, поховавши під завалами сотні людей. Українці пам'ятають цю трагедію як один з найстрашніших злочинів війни. Маріуполь тоді перебував у блокаді, і доступ до постраждалих був обмежений. Попри страх та руйнування, люди допомагали одне одному, витягували поранених, підтримували тих, хто втратив усе. Світ побачив правду.
Цей злочин став черговим доказом терору, який Росія принесла на українську землю. Але навіть у найтемніші часи українці не втрачають віри у перемогу. Як ви вважаєте, чи буде справедливе покарання для винних? 16 березня 1988 року іракська армія завдала одного з найстрашніших ударів у своїй історії. У розпал Ірано-Іракської війни місто Халабджа, розташоване на території іракського Курдистану, було захоплене іранськими військами та курдськими повстанцями. У відповідь режим Саддама Хусейна віддав наказ про авіаційну атаку з застосуванням хімічної зброї. З іракських літаків на місто скинули смертоносні гази, зокрема зарин та іприт. Хмара отруйних випарів накрила вулиці, будинки та укриття. Люди задихалися прямо на вулицях. Багато хто намагався втекти, але безрезультатно. Свідки згадували, як падали птахи, гинули тварини, а цілі родини лежали бездиханними на землі. Унаслідок цієї атаки загинули тисячі мирних мешканців, переважно жінки, діти та літні люди. Халабджа стала символом жорстокості режиму Хусейна та трагедії курдського народу. Попри засудження міжнародної спільноти, винні у цьому злочині довго уникали відповідальності. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то підпишіться на наш канал, а також поставте вподобайку цьому відео. 17 березня. 17 березня 1917 року в Києві було створено Українську Центральну Раду, що стало важливим кроком на шляху до незалежності України. Цей день ознаменував початок нового етапу в історії нашої держави. Центральна Рада була створена під час лютневої революції в Росії, коли впав царизм, а країна перебувала у стані політичних змін. Перші кроки Центральної Ради були спрямовані на встановлення автономії України в межах Російської імперії. Серед перших рішень було вимагання прав для української мови, культури та освіти, а також формування національних військових частин. Українська Центральна Рада включала в себе представників різних політичних сил, які виступали за автономію, а згодом і незалежність України. Важливо зазначити, що цей процес відбувався в умовах революційного хаосу та Першої світової війни, що поставило перед Центральною Радою багато викликів. Вона стала символом національного відродження та єдності українців. Її діяльність продовжилася до 1918 року, коли після декількох етапів боротьби за незалежність Україна проголосила свою самостійність. Створення Української Центральної Ради стало першим кроком до здобуття незалежності, що в подальшому призвело до важливих змін в історії України. Як ви вважаєте, чи була Українська Центральна Рада достатньо готовою до викликів того часу?
17 березня 1966 року американська глибоководна субмарина «Alvin» здійснила історичну операцію, знайшовши зниклу водневу бомбу у водах Середземного моря неподалік узбережжя Іспанії. Ця подія стала кульмінацією напружених пошуків, що тривали 2 місяці після авіакатастрофи, яка поставила світ на межу ядерної кризи. У січні 1966 року бомбардувальник Б-52 ВПС США проводив операцію дозаправлення в повітрі, коли зіткнувся з літаком-заправником КС-135. У результаті обидва літаки вибухнули, а уламки впали на територію Іспанії та в море. Найбільше занепокоєння викликала одна з чотирьох водневих бомб, що залишалася зниклою безвісти. Американські військові розгорнули масштабну операцію з її пошуку, залучивши найновітніші технології та фахівців. Важливу роль у цій місії відіграв підводний апарат «Alvin», розроблений для наукових досліджень. Його завданням було обстежити морське дно на глибині понад 800 метрів. Нарешті, після тижнів напружених спроб, 17 березня апарат виявив бомбу, що лежала на дні, загублена серед уламків. Ця місія стала одним із перших випадків використання глибоководних апаратів для подібних рятувальних операцій і продемонструвала важливість нових технологій у військовій сфері. 18 березня. 18 березня 1913 року у Львові відбулася подія, що стала початком створення першої організованої української військової формації ХХ століття. Цього дня у місті пройшли установчі збори військового товариства «Українські січові стрільці», яке мало на меті підготовку молоді до військової служби та захисту українських інтересів. На початку ХХ століття українці, які мешкали в Австро-Угорщині, усвідомлювали необхідність мати власні збройні сили. В умовах наближення світової війни багато громадських діячів прагнули створити організацію, яка могла б боротися за незалежність України. У Львові ця ідея отримала широку підтримку серед молоді та інтелігенції. На установчих зборах були присутні представники українських патріотичних організацій, громадські діячі та майбутні командири. Було ухвалено рішення про створення товариства, яке стане основою майбутнього легіону українських січових стрільців. Це був важливий крок, адже незабаром розпочалася Перша світова війна, і стрільці стали однією з ключових військових формацій, що боролися за Україну. Париж, 1662 рік. Місто вже велике й галасливе, але пересування по ньому – справжня проблема. Вузькі вулиці заповнені каретами багатіїв, возами торговців і кіньми, що пробираються крізь натовпи пішоходів. І ось 18 березня у французькій столиці запускають щось революційне – перший громадський транспорт. Винахід належав Блезу Паскалю, відомому математику та філософу. Він запропонував створити карету для всіх або омнібус.
Це восьмимісна карета, яка курсувала за розкладом і зафіксованим маршрутом. І головне, нею могли користуватися всі, хто міг заплатити за проїзд. Маршрут першого омнібуса пролягав від Вандомської площі до Латинського кварталу. Люди із зацікавленням спостерігали, як запряжена кіньми карета зупиняється для пасажирів. Проїзд коштував 5 су. Недешево, але значно зручніше, ніж довга піша прогулянка. На жаль, перший громадський транспорт проіснував лише кілька років. Спочатку ідея здалася багатьом чудовою, але швидко з'ясувалося, що більшість городян не може дозволити собі таку розкіш. У результаті омнібуси зникли, але ідея не була забута. Через понад 100 років подібний транспорт знову з'явився в європейських містах. 19 березня. Сьогодні ми вирушимо в саме серце стародавнього Вавилону, де понад 2700 років тому відбулася подія, яка вразила всіх мешканців цього могутнього міста. 19 березня, 721 рік до нашої ери. Сонце повільно підіймається над рікою Євфрат, освітлюючи величні храми та базари. Вавилоняни займаються своїми справами. Торговці продають прянощі, жерці здійснюють ритуали в зикуратах, писарі ретельно занотовують хід небесних тіл. Але раптом щось змінюється. Світло блякне, тіні подовжуються, а над містом нависає неприродна темрява. Вперше в історії людства люди стають свідками сонячного затемнення, яке залишить відбиток не лише у пам'яті очевидців, а й у перших наукових записах. Астрономи Вавилона, що уважно стежили за рухом небесних тіл, з подивом і, можливо, страхом фіксують це явище на глиняних табличках клинописом. Вони вже знали, що місяць і сонце рухаються за певними законами, але те, що денне світило може зникнути серед білого дня, здавалося чимось незбагненним. Для простих жителів це було поганим знаком. Вони кидалися у храми, молилися богам і приносили жертви, намагаючись повернути сонце. Але через кілька хвилин темрява відступає, і сонце знову з'являється на небі. Саме це затемнення стало першим в історії людства, яке було документально зафіксоване. Вавилоняни продовжували свої спостереження, передаючи знання наступним поколінням астрономів. Їхні відкриття вплинули на розвиток астрономії, допомогли передбачати затемнення в майбутньому та стали основою для наукових досліджень, які тривають і досі. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка стала символом української жертовності та боротьби за незалежність. Березень 1918 року. Київ повільно відновлюється після більшовицької окупації. У місті панує піднесений настрій. Українська Центральна Рада повернулася до столиці, і тепер можна належно вшановувати пам'ять юнаків, які загинули під Крутами. Наприкінці січня більшовицькі війська розбили невеликий загін українських добровольців, що намагався затримати просування ворога до Києва. Десятки студентів потрапили в полон. Їх розстріляли без суду і жалю.
Тіла загиблих залишили на полі бою. Пройшов понад місяць. У березні, коли більшовиків вибили з Києва, тіла 27 студентів урочисто перевезли до столиці для перепоховання на Аскольдовій могилі. Це місце обрали не випадково. Тут уже спочивали видатні діячі української історії. День похорону перетворився на величезну маніфестацію. Тисячі киян вийшли на вулиці, щоб віддати шану полеглим героям. Лунали траурні дзвони, а повітря було сповнене скорботи і гордості водночас. Труни опускали в землю під звуки жалобного маршу. Серед присутніх родичі загиблих, українські військові, політики, прості мешканці Києва. Всі розуміли, ці юнаки полягли немарно. Вони стали символом самопожертви заради держави. Сьогодні Аскольдова могила – місце національної пам'яті. Тут вшановують молодих героїв, які не побоялися виступити проти ворога. Їхній подвиг і досі надихає нові покоління українців. 20 березня. Берлін, 1916 рік. У невеликому кабінеті за письмовим столом сидить Альберт Ейнштейн. Перед ним папери, списані формулами. Він розуміє, те, що він зараз напише, змінить фізику назавжди. До цього всі вірили в закони Ньютона. Гравітація – це сила, яка притягує предмети одне до одного. Але Ейнштейн мислить інакше. Він уявляє Всесвіт як велике натягнуте полотно. Якщо покласти на нього важку кулю, тканина прогнеться і дрібніші кульки покотяться до центру. Так само і масивні об'єкти, як от Сонце, викривляють простір час, змушуючи планети обертатися навколо нього. Ейнштейн розуміє, його теорія складна, її не відразу приймуть, але він не здається. У 1919 році британський астроном Артур Еддінгтон доводить її під час сонячного затемнення. Світло справді згинається під дією гравітації. Весь світ у захваті. Газети пишуть: світло підкоряється Ейнштейну. А що далі? Його теорія стане основою сучасної науки. Без неї не було б GPS, чорних дір і навіть розуміння того, як працює Всесвіт. Сьогодні ми поговоримо про подію, яка стала важливою віхою в історії відеоігор. 20 березня 2007 року світ побачив комп'ютерну гру S.T.A.L.K.E.R. Shadow of Chernobyl, розроблену українською студією GSC Game World. Гра миттєво захопила гравців своєю унікальною атмосферою, відкритим світом та глибокою історією. Але шлях до релізу був непростим. Гру анонсували ще у 2001 році, і вона мала називатися Oblivion Lost. Проте розробники не зупинилися на класичному шутері. Вони прагнули створити щось більше – світ, який живе за своїми законами.
Так народилася зона відчуження. Похмура, небезпечна, але водночас заворожуюча територія, натхненна Чорнобильською катастрофою та повістю братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі». «S.T.A.L.K.E.R» вразив своїм реалістичним ігровим процесом. У грі діяли аномалії, мутанти, угруповання, а персонажі мали власні цілі та навіть могли виконувати завдання незалежно від дій гравця. Гра швидко завоювала серця геймерів, а її похмурий пострадянський стиль, реальні локації Чорнобильської зони та глибокий сюжет зробили її культовою. Вона отримала високі оцінки у світі та надихнула цілу серію продовжень і модифікацій. А що для вас означає ця гра? Ви колись блукали зоною? Поставте лайк цьому відео, якщо грали у S.T.A.L.K.E.R. А якщо не грали, то теж поставте лайк. 21 березня. Сьогодні ми перенесемося до 16 століття, в епоху релігійних потрясінь в Англії. Це час, коли віра могла коштувати людині життя. У центрі нашої історії Томас Кранмер, архієпископ Кентерберійський, людина, яка змінила англійське християнство, але врешті-решт поплатилася за це. Кранмер увійшов в історію як реформатор. Саме він ініціював розрив Англії з католицькою церквою, допоміг Генріху VIII узаконити розлучення, а також переклав богослужіння англійською мовою, зробивши релігію доступною простим людям. Але коли до влади прийшла Марія І Тюдор, затята католичка, його доля була вирішена. Довгі місяці Кранмера тримали у в'язниці. Він неодноразово зрікався своїх реформаторських поглядів, сподіваючись врятувати життя, але це не допомогло. 21 березня 1556 року його повели на страту в Оксфорд. Стоячи перед натовпом, він зробив несподівану заяву. «Я зрікся віри не серцем, а лише словами». Його рука, яка підписала зречення, першою була опущена у вогонь. Вогонь знищив тіло Кранмера, але його ідеї вижили. Англійська церква так і залишилася відокремленою від Риму, а його молитви досі звучать у храмах. Сьогодні ми поговоримо про подію, що стала віхою в історії американських в'язниць – закриття знаменитого острова Алькатрас, що сталося 21 березня 1963 року. Це місце, відоме своєю репутацією однієї з найбільш охороньованих в'язниць у світі, стало символом суворості і надійності у боротьбі з найнебезпечнішими злочинцями. Алькатрас, розташований у затоці Сан-Франциско, був відкритий у 1934 році як в'язниця федерального рівня. Він став домом для найвідоміших гангстерів та злочинців свого часу, таких як Аль Капоне і Джонні Торріо. Острів вражав своєю недосяжністю та жорстокими умовами для ув'язнених. Однак вже у 1963 році федеральний уряд США ухвалив рішення про його закриття. Причиною стали високі витрати на утримання в'язниці, проблема з її технічним станом і появою нових методів охорони.
Це рішення стало остаточним ударом по легенді Алькатраса. В'язниця, яка кілька десятиліть була символом безпеки, у кінцевому підсумку була закрита, а ув'язнених перевели в інші установи. Алькатрас не просто залишився в історії як місце для злочинців. Сьогодні він перетворився на туристичну атракцію, приваблюючи людей з усього світу, охочих дізнатися більше про його темне минуле. А ви коли-небудь мріяли побувати на Алькатрасі? Друзі, якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео.